Служу українському народу!
До сфери управління МВС належить 6 закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Це Національна академія внутрішніх справ, Харківський національний університет внутрішніх справ, Дніпровський, Донецький, Одеський та Львівський державні університети внутрішніх справ.
Вступати до закладів вищої освіти системи МВС можна після того, коли ви здобули повну загальну середню освіту, а саме, коли закінчили 11 клас.
Проживання у казармі для курсантів-першокурсників є обов'язковим протягом першого року навчання.
Так, можна, але це може бути одна форма навчання бюджетна, а друга навчання за контрактом. Стосовно одночасного навчання у статусі курсанта, бажано, щоб це була одна форма навчання денна, а друга заочна. Враховуючи те, що курсанти-першокурсники мешкають у гуртожитку казарменного типу протягом першого року свого навчання, одночасне здобуття другої освіти на заочній формі краще обрати в одному і тому самому закладі вищої освіти.
Для вступу до університету за державним замовленням писати мотиваційний лист не потрібно. Однак для вступу за контрактною формою навчання мотиваційний лист слід написати в обов'язковому порядку. В мотиваційному листі абітурієнти можуть зазначити, по-перше, мотивацію обрання професії, по-друге, на яких посадах в майбутньому бажають працювати, ким хочуть стати.
Курсанти знаходяться на повному державному забезпеченні, безкоштовно проживають у гуртожитку казарменого типу. Серед плюсів також забезпечення поліцейським одностроєм, триразове харчування та 100% працевлаштування у підрозділах Національної поліції. Навчання для студентів є платним. Вони не носять однострій та не проживають у казармі.
Курсанти мешкають у гуртожитку казарменного типу. Це приміщення, де діє певний розпорядок дня, проводять ранкові зарядки та вечірні перевірки, підтримується внутрішній порядок. У цьому приміщенні несе службу цілодобовий наряд. Казарми обладнані душовими кімнатами, де встановлені бойлери, є пральні машини, праски та кімнати для сушіння одягу. Також є медична частина з кваліфікованим медперсоналом, де в будь-який момент можна отримати першу медичну допомогу.
Вимоги до рівня фізичної підготовки стосуються виключно вступників, які вступають на денну форму навчання за державним замовленням. Безпосередньо у закладі вищої освіти вони проходять оцінку рівня фізичної підготовки, що передбачає складання трьох нормативів: це біг на 1000 метрів, біг на 100 метрів та складання комплексної силової вправи. В свою чергу, комплексна силова вправа включає в себе виконання двох нормативів із загальним часом виконання 1 хвилина, 30 секунд підняття тулубу з положення лежачи на спині, прес та 30 секунд згинання-розгинання рук в упорі лежачи. Зазначені вправи і для чоловіків, і для жінок однакові, але різняться за нормативом для виконання.
Ви можете качати біцепс так і робити це мільйон разів. Ви можете бігати на руках. Але щоб якісно підготуватися до іспитів, вам треба звернутися до приймальної комісії та записатися на курси до вузівської підготовки.